Олена Богомаз. Прокляття натовпу. Хочу розповісти про мого брата Андрія. Він був важкою дитиною, батьків ніколи не слухався. Але мама так любила його, що намагалася нічого не помічати. Разом з Андрієм зростали й проблеми. Він став лідером компанії підлітків, яких усі боялися та страждали від їхніх капостей. Якось уранці у нас у саду батьки виявили хрест із могили старої жінки. Цвинтар знаходився від нас за два кроки. Виявилося, що Андрій побився об заклад зі своїми друзями, що вночі зайде на цвинтар, витягне хрест з першої могили, що трапиться, і принесе його до свого будинку. Батьки були шоковані, а я досі пам'ятаю той страх, якого зазнала, коли побачила у нас на подвір'ї цей хрест з фотографією старої в хусті. Пам'ятаю, як боялася увійти до хати, так і стояла на ганку, наче вросла в нього. Батьки взяли хрест і понесли його назад на могилу. А за нашим парканом стояв розлючений натовп. Люди були вражені вчинком Андрія і палко обговорювали те, що відбувається. Я добре запам'ятала слова однієї бабусі, яка дуже голосно і чітко сказала, що тепер не буде в Андрія ні радості, ні успіхів у житті, а лише одні невдачі та горе. Тому що він тепер проклятий і скільки б не намагався це змінити, у нього нічого не вийде. А натовп став підтакувати бабусі. Усе маленьке селище ополчилося проти нашої родини. Батьки продали будинок і ми переїхали на батьківщину батька. Мама з татом дуже намагалися змінити Андрія. Навіть фотоапарат йому купили, щоб було чим зайнятись. У шістдесяті роки це було дороге задоволення. Але Андрій зовсім не виправлявся, а його нові друзі були нічим не кращі за старих. Через кілька років Андрій вступив до морського училища. Коли у них проходила практика, він отримав тяжку травму руки, перелом із дробленням та зміщенням кісток. Йому зробили кілька операцій. Він довго відновлювався, але рука все одно залишилась кривою. Та він продовжив навчання у мореходці. А якось приїхав додому на канікули, побився на танців і його засудили на три роки. Для матері це був великий удар. Вона його так і не дочекалася, померла. А Андрія навіть на похорон не відпустили.
Коли брат вийшов із в'язниці, то вирішив розпочати життя з чистого аркуша. Закохався він у сусідську дівчину на ім'я Лідія. Хоч ця білява красуня й відповідала йому взаємністю, проте її батьки вже давно напримітили їй нареченого із сусіднього села, з яким вона й одружилася. Андрій дуже страждав. Минув час, і Андрій почав зустрічатися з іншою дівчиною, теж Лідою. З нею вони разом працювали, одружилися. Андрій намагався бути зразковим чоловіком, нетерпінням чекав на появу дитини. Але тут знову зла доля, народився син інвалідом. Малюка паралізувало під час пологів. Кота ніжка були скрюченими. Вилікувати дитину могли б у столиці, але грошей не вистачало. Життя їхньої родини перетворилося на гонитву за можливістю заробити гроші, щоб допомогти синові. Лікували вони його і традиційно, і навіть зверталися до практики акупунктури, але нічого хлопчику не допомогло. Після десяти років він зупинився у рості. Тяжко Андрію було дивитися на свого сина, а особливо на тлі інших дітей. Донька у них народилася теж хворою. Лідія у тридцять п'ять років померла від інфаркту, мабуть, від постійних переживань за дітей. Слідом за нею загинув і Андрій в автокатастрофі. Через три місяці помер їхній син-інвалід, а потім вже й дочка померла від запалення легень. Скільки Андрій не намагався, так і не мав у житті ні радості, ні успіху, як казала та бабця. Той натовп був такий обурений через вчинок Андрія, що побажав зла нерозумному хлопчику. Їхні слова спрацювали, бо вимовлені вони були на піку емоцій. Колективне прокляття – це дуже страшно. Прокляття йшло по п'ятах, по всіх етапах його життя. Дісталося і його батькам, і дружині, і дітям, і навіть мені.